Зустріли таке ускладнення, як агресивна контрактура справа. І зліва ми бачимо абсолютну норму, а справа у нас камінь, який болить, який не зміщується в сторону, тому ми зараз будемо видаляти контрактуру. Ми закінчили операцію, давайте подивимось на результат. І, як бачимо, нарешті права сторона стала у своє нормальне положення. Вона рухається, і це дуже добре, оскільки ми відновили нормальну функціональну грудь для нашої пацієнтки.